Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Привіт рибакам, рибачкам і просто любителям активного відпочинку. Ви на каналі Rybolov C Z U A і з вами я, Олександр. Сьогодні вибралися на риболовлю з сім'єю, просто відпочити. І хотілося б зняти для вас таке своєобразне відео. Часто мене запитують знайомі. Приїхав на рибалочку, ловити рибку, дистанцію вибрав, прикормив, якби зробив все правильно, а не клює. Що робити? У нас є рибка. Що я вам можу сказати? Перше, що ви можете зробити, коли вас не клює, і ви впевнені, і ви впевнені, що ви зробили все правильно. Ви можете. Що ви можете зробити? Зараз вам розкажу. Ого, друг, і заглотив. Збиває мене з думки. Ну, товариш. Так перше, що ви можете зробити, часто замічаю таку помилку у рибаків. Вони приїжджають на рибу, закинулись і просто сидять і чекають півгодини. Для того, щоб покращити кльов рибки, ви можете просто збільшити темп риболовлі. Що це означає? Прямо своєю насадочкою, з крючечком ви ловили, наприклад, в кращому випадку, як я бачу, люди ловлять в темпі п'ять хвилин, а ви зробіть перезакиди кожних тридцять секунд. З вашою насадкою, з вашою наживкою, все як має бути. Зробіть темп тридцять секунд. Що це означає? Закинули, порахували до тридцяти секунд, витягли. Забили прикормочку, закинули, порахували тридцять секунд, витягли. І так зробіть
Не страшно даже его взять.
десять-п'ятнадцять закидів з таким темпом тридцять секунд.
Я его боюсь, потому что
Якщо рибка не стане клювати, зробіть ще п'ять-десять закидів з темпом в хвилину. Рахуйте до шістдесяти і перезакидайте. Я даю вам сто відсотків, що яка не яка рибка, яка б вона не була неактивна, але вона обов'язково після таких перезакидів прийде до вас на точку і з цього ви щось впіймаєте. Порада друга, що ви можете зробити. Зробили перезакиди, нічого не працює. Можете погратися з крючками. От, наприклад, я ловлю крючком десятого розміру, а можна поставити крючечок дванадцятого, чотирнадцятого, меншого розміру. Ще що можна зробити? Можна гратися з насадками. Ловите, наприклад, як я, на опариша з черв'ячком, дайте одного опариша, два опариші, три опариші. Змініть довжину поводка. Наприклад, ловите ви поводочком яким там, чотирнадцятим, наприклад.
Да.
Дайте там дванадцятий, десятий поводочок.
И.
Повірте мені, якщо у вас стоїть проставочка фідергам, рибку до двох кілограмів за допомогою фрикціону ви витягнете без проблем. Нічого з цього не станеться і все у вас вийде. Вудилище м'яке фідерне і все буде так, як має бути.
Ой.
Далі швидка порада. Малий щось там кричить. Е, ловите ви якусь кормушечку. Поцепіть, поцепіть другу кормушечку. Іної форми. Кожна кормушка видає прикормку інакше. І часто це на рибу дуже сильно впливає. Одна кормушечка може бути желізна, друга кормушечка може бути просто, я не знаю, пластикова. Це дуже часто впливає на кормушечку. Ось якісь такі швидкі вам поради. Крути. Тяни, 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 тяни. <laughs> Тяни, тяни. Давай, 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 тобі поможу. Давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Хоп.
Вся.
Хоп, подожди. Хоп, хоп. Стій.
Вся.
Бач, плотвічка.
О! Дай мне ее! Дай мне! Дай я возьму.
Ти хочеш подержати?
Да. Она еще плюкой.
Дика гарна плотвічка, да?
Да дай мне ее.
Дика рибка.
Дай мне ее.
Щас ми витягнемо неї.
Дай сначала мне ее взять.
Ну вона ж крючочок заглотила, мені ж треба його витягнути, синок.
Да. О, все. Да.
На, випусти її. Да не бійся її.
Она падает.
Ну гладь, я її випущу, щоб не мучить. Все, погладив?
Все, да я ее выпущу.
А, вона сама втекла.
Да. Я же не...
Витирай руки.
Ж...
У нас була покльовочка. І є, напевно, рибка. Сімейство гуляє, всі відпочивають. <clears throat> А ми помаленьку ловимо рибку. Ще для того, щоб ви могли полепш... покращити свій кльов, ви можете, так як і я, підрізати собі черв'ячка, опариша прямо до прикормочки. Густерочка. Красуня, візьмемо її нахрапчиком. Все рівно ми її випустимо. Прямо в прикормочку ножничками підрізаєте собі черв'ячка чи опариша і додаєте в прикормочку. А ми ловимо далі. Ще що часто допомагає запросити рибку клювати, так це зміна довжина поводка. Те, що ми зробили тільки що. Ловили на поводочок сімдесят сантиметрів, рибка подьоргувала, а на гачок ціплятись не хотіла. Що ми зробили? Зробили метровий поводочок, і вона більш уже впевнено клює. Просто поводок зробили набагато довший. І вона собі тепер без проблем не боїться брати насадочку, відпливає з нею. Ми бачимо нормальне клювання рибки. О, вона щось клює. Клює, клює, клює. Є рибка. У нас є рибка. Поводок працює. Рибка на точечці. Дружина з дитиною гуляє, а ми кайфуємо, ловимо рибку. А, що у нас там? О, який ти. А у нас там плотвічка. У нас там плотвічка. Порадувала нас. Прийшла на нашу точечку. З'їла своїх два смачних опариша. Клас. Інколи хочеться половити щось таке невеличке.
Ще одна порада, як спровокувати клювання рибки. У фідері можете додавати в прикормочку живі компоненти. Опариша, черв'ячка. Прямо додаєте їх в прикормочку. Також не тільки живі, можете додавати кукурузку, якщо ви на неї ловите, і кормушечками подавати в точку ловлі. Це також може спровокувати рибку на вашу покльовочку. Ще головне, що забув вам сказати, якщо буде додавати в прикормку живі компоненти, і ви десь ловите, наприклад, на мулистій ділянці, то краще перед цим, як ви додаєте цю опариша в прикормочку, ви його втопіть, ошпарте. Одним словом, зробіть так, щоб він не був живий. Тому що якщо буде живий, то на дні він просто буде зариватися в мул, і рибка його не буде знаходити. От така вам ще одна порада. Вітерець дує. Зараз я так бачу, що піде дощик і наш відпочинок з сім'єю буде закінчиться. Є у нас рибка. Сьогодні це тяжко назвати рибалкою. Там пішов побігав, там пішов погуляв, там з дитиною походив. Але якось періодично ловимо. Що у нас там за рибка? Ого, це у нас плотвічка. Плотвічка. Один опариш. Красуня. На одного опарика. Красунька. Та я тебе зараз випущу, випущу, випущу. Покльовочка. Побачимо, що там буде у нас. Там з діткою погрався, з малим. Там прийшов, половив. Оце насищений день. Що там у нас? Іди до нас. Хочемо подивитися на тебе, що це. Так в сторону пливе. Щось таке борзе. Ух ти, гарний лящик у нас. Візьмемо підсаку.
Хватить.
Feeder fishing Rybolov C Z U A.